Привіт усім! У нас розпочався новий турнір. Чотиризірковий, без синіх, кривава битва. Ось таку оборону я виставив, поки ніхто її не атакував. Ну що ж, переходимо до атак. Так, зараз підберемо щось. Так, там Кедман по центру. Візьмемо Міліки, Шархая, Кіпріота. Так. Щось червоного потрібно взяти. У мене червоний не дуже клик. Давайте лісю. Поставимо ось так. Можливо, навіть Шерхая біля Кіпріота, щоб контр... контратака була. Не можна було її зняти. Міліки, лісю. Давайте Богарда. Будемо різати броню. Ну що, давайте спробуємо так перший поєдинок. Поїхали. Так, щось, щось трішки є. Давайте фіолетові з жовтими заберемо. О, там навіть кристал склався чудово. Ось так дозарядимо. Ну і будемо бити центр. Ріжемо броню. Можемо навіть перезарядити. Верніше почистити поле від жовтих. Так. Давайте фіолетові. Є Шерхай. Ну і все. Там зараз гормек розіб'ється.
Чудово, попав, потрапив якраз туди, куди потрібно. Добре, йдемо далі. Колен. Синіх не можна брати, тому ми поїхали так. Давайте розпочнемо з жовтої трієчки. Так, кристал ми можемо якось зробити чи ні? Фіолетовий. Напевно, давайте на четвірочку вийдемо. Зараз нам буде боляче. Колен майже заряджений, тому, тому я думаю, можна робити ось таке комбо. Чудово. Йому навіть вистачило. Включаємо контратаку. Так. З Міліки Кедман зняв, а з Кіпріота ні. Шерхаєм. Давайте четвірку синіх. Зірвемо бомбу. Можливо, фіолетовим ми доб'ємо Кедмана. Ні, Шерхай закінчився. Так, нам потрібно Міліки. Но ми не встигаємо. Давайте зріжемо так, зарядимо контратаку. Так, давайте ось так. І трієчку підготуємо під чао. Так, міліки є. Чао зник. Можливо, малиш розіб'ється. Так, добре. Давайте ось так. Включаємо контратаку і заряджаємо міліки.
Все, добре. Йдемо далі. Так, лісю. Можливо, візьмемо концентрацію фіолетових більшу. Спробуємо так. А фіолетових немає, на жаль. Так, ну, потрібно. Давайте скинути сині і скинемо червоні. Там складуться зелені. Дві трійки зелених. Давайте. Добре, під'їхав фіолет. Тому давайте Кедмана вдаримо. І є міліки. Алмур зник. Давайте ось так фіолетовим жабога. Він теж повинен зникнути, є. Б'ємо Кедмана і заряджаємо лісю. Можливо, фіолетових вистачить. Так, добре. Так, йдемо далі. Знову лісю, два жовтих, тому поїхали. Так, тут з фіолетовими вже покраще. Давайте стрічки розпочнемо. Давайте через комбо ще одну трієчку. І підготуємо ще одну. Погано, що лісю зараз нас заблокує. А, вона не дозарядилась, це добре. Тому давайте так.
Ось так. І лісю зникає, добре. Так, нам потрібно колена забрати. Є трієчка фіолетових. Добре. Колена забрали. Малиш Джон зараз зникне теж. Майже. Давайте ось так. Ми зарядили Шерхая. Вмикаємо Шерхая. Можна бити в міліки. Пробувати її забирати. Добре, фіолетову ми зараз її доберемо. Включаємо контратаку. І заряджаємо. Зараз дозарядимо лісю. Ну і все, будемо. Будемо зараз закінчувати. Добре, залишається ще один бій на сьогодні. Шерхай по центру. Давайте повернемо Богарда. Поїхали. Так, дуже багато червоних. Давайте пробувати ось так. Ось так. Шерхая там зараз стоїть броня. Тому можна поки в клика прокинути. Знову активувалася.
Давайте в клика зелені. Підготуємо ще одну трієчку. Так, і тепер давайте скинемо ось так. Так, нам потрібно зарядити міліки. Дуже боляче під шерхаєм. Це мінус богарт. Фіолетові погано, що зірвались. Да, це все. Потрібно було, певно, брати більше жовтих, щоб шерхає швидше знести. Так, оборона це. Добре, дякую всім за увагу. Зустрінемось завтра.